Польщі, до теми, точніше, Трампа, Путіна і можливості зустрічі, і багато чого в цьому треку. Польща сьогодні заявила, що вона може змусити літак Путіна приземлитися або навіть заарештувати його. Про це повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в ефірі Радіо Родзіна. За його словами, країна не може гарантувати безпечний проліт борту Путіна над своєю територією, хоча маршрут через Польщу і не є основним варіантом, як диктатор може дістатися до Угорщини у разі, якщо буде все ж таки організований саміт Путін-Трамп. Але для Путіна є й інша небезпека. Російський шпигун Андрій Безруков повідомив диктатора, що ніби як британці змовились його вбити у разі поїздки до Угорщини. Він закликає кремлівського діда від гріха подалі перенести зустріч до Дубаю. Про це повідомляє Daily Express. Щоправда, Безруков жодних доказів на підтримку цих своїх тверджень не надав. Нагадаю, Андрій Безруков раніше працював під вигаданим ім'ям у США як нелегальний агент. Його прикриття було розкрито в 2010-му під час масштабної операції американських спецслужб, після чого він був депортований в Росію в межах обміну шпигунами.